Dacha T V вітаю вас, друзі. Усилюємо нашу конструкцію, заливаємо ще сваї, але зіштовхнулися з таким, що не можна пробурити. В цьому році у нас дощів, дощів не було. Е, і зараз вам покажу. Якщо стати на лопату, нічого не виходить. Бур не бере. Зараз вам покажу, як краще пробурити під сваї е, місця. Так, дивимося. Зараз ми виміряємо, де повинно все стояти, і покажу, як краще. Поїхали. Відмічаємо лопатою. Це ми будемо робити місточок, вхід на нашу, вхід на нашу бесідку. Так, відмічаємо, щоб зрозуміти, де буде стійка. Так. Бачите, да? Я не можу вкопати. Зараз можу вам ще й буром показати. Нічого не бере. Суха, суха глина. Суха, суха глина. Давайте покажу і буром. Буром також покажу. Сухе все береться, ну а далі нічого не, не йде. Бачите, все на місці. Все сухе осипається. Бачите, да? Все на місці. Що будемо робити? Все на місці, бачите? Все осипається, сухарь осипається. Яма на місці. Покажу вам, щоб ви мені повірили. Ось така яма, вже скільки раз крутанули, і все воно на місці. Ну, зверху, зверху, бачите, воно таке. Бери хоч рукою, вигрібай. Так, що будемо робити? Показую. Мені дуже сподобалось. Сподобався цей метод. Так, поїхали. Беремо відро, набираємо води. Набрали води і залили в цю яму.
Е, вилили пів відра. Зараз, якщо все, е, вода зійде, доливаєте ще пів відра. І зараз я вам покажу, як воно буриться. Залили відразу і другу яму. Ну що, чекаємо, поки вся вода впитається, зійде, і потім покажу. Друзі, пройшло тридцять хвилин, вода зійшла. Покажу вам. Тоді ми десь разів двадцять крутанули, да? Нічого не вийшло. Дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, скільки ми вже дістали. Як вам? Круто? Раз, два, три, чотири, п'ять. Як вам? Друзі, підписуйтесь на канал, ще побачите багато цікавого. Будуємо нашу бесідочку. Це буде у нас е, такий місточок. Усилили зараз конструкцію, посередині ще додали, бо тут кімната буде. Три сваї ще забили. Ну що, чекаємо підписки на Dacha T V. До зустрічі!